Перший крок. Ми визнали, що ми були безсилими перед алкоголем, що наше життя стало некерованим. Чоловіки й жінки, які мають алергію до алкоголю та нав'язливо продовжують пити, зрештою хворіють на унікальну недугу. Ця хвороба відома медицині як алкоголізм. Її особливість у тому, що вона згубно впливає на нас фізично, розумово і духовно. Крок перший коротко зображує сумне загадкове становище людей, які неконтрольовано вживають алкоголь. Вони набули або народилися з цією хворобою і абсолютно безсилі перед нею. Для людей цього типу, які не можуть контрольовано вживати алкоголь, вживання алкоголю стає фізичною потребою. Вони поступово збільшують його споживання коштом вживання нормальної поживної їжі. Така практика викликає фізичні і нервові розлади, що значно шкодять їхньому самопочуттю і здоров'ю. Вивчення кроку першого здебільшого буде присвячене фізичній хворобі алкоголізму. Дивися «Думка лікаря» у книзі «Анонімні алкоголіки». Мало хто з алкоголіків приділив серйозно та глибоко вивчав своє пиття. Вони неохоче погоджуються, що повинні кинути, але все одно продовжують пити. Сильні похмілля змушують їх усвідомити, що фізична хвороба має частку у їхньому стражданні. Але вони вдаються до лікування подібним, випивають трохи зранку і знову йдуть у запій, або ж поступово зменшують дозу, відчуваючи сильний фізичний і душевний біль. Алкоголік живе в нав'язливому рабстві. Алкоголь – єдиний засіб, що робить життя стерпним і заспокоює його розбиті нерви. Існування в таких умовах дуже швидко робить життя алкоголіка некерованим. Виправлення цього стану – серйозна проблема, що потребує негайного вирішення. Одужання можливе для тих алкоголіків, які чесно хочуть припинити пити. Некероване життя та фізична хвороба, викликана нав'язливим вживанням алкоголю, можуть бути зупинені. Потрібна лише свідома потреба і бажання отримати допомогу.
Засновники анонімних алкоголіків визначили фізичний чинник як частину їхньої безсили перед алкоголем. Цьому фізичному чиннику було надано першочергове значення в їхній новій програмі одужання. У 12 простих кроках вони окреслили спосіб життя для щоденної практики, який повернув їм фізичне здоров'я та задоволену тверезість. Щоденна практика була ключем до їхнього успіху. Шляхом проб і помилок вони виробили просту філософію, щоб зупинити алкоголізм. Вона охоплювала знання багатьох важливих фактів. Одужання від алкоголізму можливе, але позбавлення фізичної частини хвороби – ні. Чоловік чи жінка, які народилися або стали алкоголіками, більше не можуть контрольовано пити, бути звичайними людьми та пити потроху. Вони набули серйозної хвороби, яка послабила або повністю знищила їх фізичну і розумову здатність до контрольованого пиття. Вони є безсилими. Контроль над алкоголем втрачено. Подальше пиття приносить лише фізичну недугу і безумну поведінку. Вони справді є хворими людьми. Досвід довів, що одужання від алкоголізму залежить від 1. Щирого бажання припинити пити. 2. Визнання і внутрішня віра в те, що ми безсилі перед алкоголем. 3. Розуміння алкоголізму як смертельної і невиліковної хвороби, що охоплює тіло, розум і дух. 4. Усвідомлення себе як пацієнтів АА, які проходять лікування від алкоголізму. 5. Визнання перед самими собою, що алкоголь для нас є отрутою, а не напоєм. 6. Поставити перед собою мету та обов'язок зрозуміти, як алкоголь впливає на нас. 7. Усвідомлення, що ми є алкоголіками. 8. Вивчення, практикування і віра у 12 кроків програми АА. 9. Віра в те, що ми можемо зупинити свій алкоголізм, але ніколи більше не зможемо пити нормально. 10. Отримання знань на рівні пересічної людини про те, як алкоголізм впливає на наше здоров'я і добробут. 11. Використання цих знань і розуміння своєї хвороби не лише для досягнення тверезості, а й для захисту від небезпеки повернення до пиття. 12.
Часткове виконання цього шляхом збереження в пам'яті уявної картини некерованого життя, яке нав'язує нам алкоголь, і нашого безсилля перед ним. Для того, щоб краще відчути ці твердження, спробуйте переформулювати їх у формі «я». У мене є щире бажання припинити пити. Я визнаю і у глибині серця вірю, що я безсилий перед алкоголем. Я розумію алкоголізм як смертельну і невиліковну хворобу, що охоплює моє тіло, розум і дух. Я усвідомлюю себе як пацієнта в АА, який проходить лікування від алкоголізму. Я визнаю перед самим собою, що алкоголь для мене є отрутою, а не напоєм. Я ставлю собі за мету і обов'язок зрозуміти, як алкоголь впливає на мене. Я усвідомлюю, що я є алкоголіком. Я вивчаю, практикую і маю віру у 12 кроків програми АА. Я вірю, що можу зупинити свій алкоголізм, але ніколи більше не зможу пити нормально. Я здобуваю знання на рівні пересічної людини про те, як алкоголізм впливає на моє здоров'я і добробут. Я використовую ці знання і розуміння своєї хвороби не лише для досягнення тверезості, а й для захисту від небезпеки повернення до пиття. Я виконую це, зберігаючи в пам'яті уявну картину некерованого життя, яке нав'язує мені алкоголь і свого безсилля перед ним. Перш ніж рухатися далі по програмі, важливо чесно розібратися для себе з усіма цими твердженнями. Якщо ви вірите, що маєте хворобу тіла, то що це для вас означає? Що означає для вас усвідомлювати себе алкоголіком? І так далі. Важливо розібратися з кожним твердженням. Багато новачків та навіть членів АА ніколи по-справжньому і глибоко не замислювалися над тим, на що саме вони хворіють, коли кажуть «я алкоголік». Фраза «я алкоголік» має набагато глибший і страшний сенс, ніж просто «я алкоголік, бо багато пив». Чим краще ви зрозумієте алкоголізм як хворобу, яку маєте саме ви, а не хтось інший, тим ретельніше ви будете робити наступні кроки.
Погляд непрофесіонала на алкоголізм. Погляд і розуміння автору алкоголізму як хвороби є непрофесійним, але він ґрунтується на відомих фактах, підкріплених власним досвідом та знаннями, отриманими від інших алкоголіків. Наступний виклад про алкоголізм коротко охоплює факти, необхідні для новачка. Його розуміння буде природно поглиблюватися, коли він чи вона зроблять програму анонімних алкоголіків способом життя. Природа забезпечила кожну нормальну людину фізичним тілом, створеним витримувати тяготи напруженого щоденного життя. Здорова людина може переносити великі труднощі навіть за несприятливих обставин, доки вона отримує кисень, воду, збалансоване харчування, регулярне очищення організму, належний відпочинок і розслаблення. Людська наполегливість зберігати іскру життя триватиме доти, доки ми дотримуємося цих умов фізичного виживання. Коли один із цих чинників систематично занедбано, зрештою виникають проблеми. Фізичні розлади, нервова напруга, невротичні стани. Наша нервова система порушує психічну рівновагу. І ми, зрештою, помираємо від браку відпочинку та харчування. Алкоголізм стимулює такий стан і ускладнює його щоденним уживанням токсичної отрути – алкоголю. Це є науковим фактом, що алкоголь є токсином, який отруює наше тіло. Насамперед уражаються кровообіг і клітини тіла, а потім і мозок. Адже ми нав'язливо підмінюємо отруйним алкоголем поживні речовини, необхідні для нормального здоров'я. Ця отрута подразнює мозок і зрештою руйнує природні захисні бар'єри. Фізичний занепад іноді відбувається швидко, але в більшості алкоголіків фізичне руйнування відбувається роками, тому лише на пізніх стадіях хвороби стає очевидним різкий фізичний розпад. Сам алкоголік не бачить цього розпаду, він не здатний усвідомити небезпеку свого психічного чи фізичного стану. Алкоголізм поступово пригнічує здатність розрізняти соціальне і патологічне пиття.
Помітна зміна особистості, що формується переважно негативним мисленням, тепер штовхає алкоголіка до ще більшого вживання. Друзі та рідні починають непокоїтися через цю зміну характеру. Проте алкоголік відкидає самокритику та починає конфліктувати із звичним середовищем. Одужання від алкоголізму, хвороби, що зробила наше життя некерованим, можливе лише тоді, коли ми припинимо пити та повернемося до постійного, регулярного, збалансованого харчування з повним виключенням алкоголю. Іншого шляху немає. Жодних коротких доріг, замінників чи обхідних шляхів. Люди, які вживають алкоголь контрольовано, зазвичай не мають із цим суттєвих проблем. Для них споживання алкоголю може супроводжуватися мінімальною шкодою або не мати негативного впливу на фізичний, психічний, духовний чи соціальний стан. У таких випадках вживання алкоголю не розглядається як проблема. Інша справа – це алкоголіки, які послабили свій фізичний стан і виснажили нервову систему. Вони зазвичай потребують медичної допомоги для початку відновлення. Багато нових членів АА, які ігнорують важливість свого фізичного благополуччя як основи для одужання, зазнають невдачі в одужанні від алкоголізму. Дехто може одужати, але значно уповільнить цей процес, якщо не почуватиметься фізично добре. Ми віримо, що всі алкоголіки повинні бути госпіталізовані на їхнє прохання для допомоги у входженні в програму анонімних алкоголіків. Це не завжди можливо. Тому ті, хто не має доступу до стаціонару, повинні звертатися до лікаря, який має досвід у діагностиці та лікуванні алкоголізму. Важливість цієї поради неможливо переоцінити. Алкоголік – хвора людина, яка цього не усвідомлює і намагається применшити свій фізичний стан. Старші члени не повинні цього дозволяти. Вони мають вказати на необхідність повного медичного огляду і допомогти новачкові його пройти. Ті, хто нехтує простим запобіжним заходом, отримати належну медичну допомогу, менш ймовірно швидко одужають від алкоголізму.
Є низка медичних і психологічних тестів, що ідентифікують алкоголіків. Визнай, ти не можеш впоратися. Усвідом свою нездатність взяти чарку і залишити. Пригадай, як ти не міг зупинитися навіть перед лицем катастрофи. Якщо ти не можеш контрольовано пити, або контроль вимагає від тебе великих зусиль, це безсумнівно означає, що ти алкоголік. Потреба похмелитися зранку властива більшості алкоголіків. Є й багато інших ознак алкоголізму. Зроби справою свого життя вивчити їх. Засновники анонімних алкоголіків розуміли, що члени повинні усвідомити свою фізичну хворобу і отримати медичну допомогу перш ніж вони зможуть зосередитися на духовних вимогах, необхідних для одужання. Фізичне здоров'я є необхідністю, але це лише перший крок у подоланні нашої алкогольної недуги. Деякі члени АА, які з певних причин не отримали медичної допомоги на початку свого одужання, можуть вважати, що інші люди або конкретний новачок здатні зробити те саме – самостійно вийти із запою та відновити фізичний стан. Вони навіть можуть давати поради на кшталт «візьми себе в руки» чи просто «перетерпи». Однак такі члени АА мають усвідомлювати те, що їм вдалося відновитися без медичного втручання, зовсім не означає, що інші зможуть повторити цей шлях. Подібні поради щодо самостійного виходу із запою без медичної допомоги можуть завдати серйозної шкоди новачку, зменшити його шанси на одужання або навіть повністю їх позбавити. Підсумок. Одужання від алкоголізму починається з непрофесійних знань про цю хворобу і усвідомленої потреби у її лікуванні. Тут немає нічого загадкового. Залежність від алкоголю створила отруєння всередині нашого тіла. За цим слідує нав'язливе пиття, над яким ми безсилі. Наше життя стає некерованим. Перший крок одужання – визнати наш алкоголізм і нашу фізичну хворобу.
Чому це допомагає? Це робить нас чесними у власній оцінці реального фізичного стану. Це дає нам смирення та готовність зупинити алкогольні виправдання. Це пробуджує наше усвідомлення потреби у госпіталізації перед початком одужання в АА і в медичній допомозі після цього. Чому ми хворі? Чи можемо ми вилікуватися? Справжні алкоголіки хворі від отруєння, викликаного заміною алкоголем їжі та відпочинку. Фізичне здоров'я може бути відновлене, але жодне лікування не зробить нас людьми, які можуть контрольовано пити. Лікування. Визнання нашого алкоголізму, готовність прийняти медичну допомогу, правильне харчування і відпочинок, віра у можливість одужання, щоденна практика нашої програми АА, медикаменти. Іноді дехто з нас вдається до сильних медикаментів для фізичного полегшення чи щоб заснути. Така практика неприйнятна для всіх алкоголіків, за винятком рідкісних випадків, коли чесний лікар, який спеціалізується на лікуванні алкоголізму, призначає та контролює таке лікування. Ми живемо за програмою АА, щоб розвивати нормальні, цілісні особистості, які виключають уживання наркотика, алкоголю. Використання сильних медикаментів перешкоджає цій зміні особистості. Сильні медикаменти, які змінюють свідомість, викривляють наше мислення, занадто швидко вони стають замінником алкоголю і у більшості з нас викликають залежність. Вживання медикаментів, особливо сильнодіючих, є дуже серйозним і суто індивідуальним питанням. Воно має відбуватися виключно з медичних причин та під контролем лікаря, який проінформований про те, що ми є алкоголіками. Алкоголік, чиє життя стало некерованим через неконтрольоване пиття, робить серйозний крок, ототожнюючи себе з нашою програмою та намагаючись зробити її способом життя. Його подальша безпека залежить від успішного прийняття АА як шляху життя. Алкоголіки не можуть дозволити, що погане фізичне здоров'я зменшувало їхні шанси на одужання. Отже, вони повинні зберігати своє здоров'я, адже слабке здоров'я може повернути їх до пиття. Нові члени отримують користь, досліджуючи різні сторони алкоголізму, що стосується їхнього випадку. Вони повинні визнати себе алкоголіками І обговорювати свої проблеми із досвідченими членами АА, які завжди готові дати пораду і допомогти. Навчитися бачити в алкоголізмі хворобливий стан нервової системи, спричинений надмірним вживанням алкоголю. Усвідом своє безсилля перед цією хворобою.